Рейсовий автобус Лохвиця-Полтава 25 серпня так і не доїхав до пункту призначення. Близько 8 години ранку в місті Лубни по вулиці Хорольський спуск, розповідають в ДАІ, водій автобусу БАЗ не впорався з керуванням, в результаті чого сталася дорожньо-транспортна пригода.
Під час руху, за попередніми даними, в автобусі виникла технічна несправність, а саме відмовили гальма. Некерований автобус скоїв зіткнення з легковиком ЗАЗ, після чого перекинувся у лівий по ходу руху кювет.
В автобусі перебувало 19 осіб, з яких 10 пасажирів та водій отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості і доставлені до Лубенської центральної районної лікарні. За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, 10 пасажирів автобусу і досі перебувають в Лубенській лікарні. У ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди брали участь чергове відділення Державної пожежно-рятувальної частини міста Лубни. Рятувальниками проведено роботи з евакуації пасажирів з автобусу. За фактом дорожньо-транспортної пригоди проводиться перевірка.